На даний момент виконую функцію командир пересувного стоматологічного кабінету. Дуже часто бійці починають боліти зуби, тому що, як правило, ви ж розумієте, що люди це приблизно 40-45 років. В багатьох є неліковані зуби, хронічні захворювання зубів. Моє завдання, якщо людина, грубо говоря, сидить в 3 часа ночі, виконує поставлену задачу, і в неї болить зуб, і вона не може цю задачу виконати, вона до мене дзвонить, і я їй в 3 часа ночі роблю, щоб в неї очі відкрились і перестало боліти, щоб вона могла виконати поставлене завдання. А далі, уже, після того, як я зняв негайне, вона займається своїм здоров'ям в більш спеціалізованих підрозділах. Ти от зараз, в даний конкретний момент на АБР-ки. Як тільки відводять на відновлення, на поповнення, виводять з зоні БРки, там у тебе вже є можливість і додому з'їздити. Якщо в тебе є, у багатьох зараз із наших військовослужбовців, я з ними спілкуюсь, вони мені говорять, що все добре, але у мене є свій лікуючий стоматолог. Він знає мої зуби, я хочу у нього. Без проблем. Я їм говорю, їдучи в відпустку, запишись в перший же день. Тому що, як правило, лікування в стоматолога, воно тривале. І деякі, не розуміючи, приходять останніх 3 дня, говорять, що через 3 дня їхати на лінію, вже їхати, зробіть мені негайно. Таке не робиться. Ти приїхав, ти в перший же день ідеш, лабораторні обстеження, всі приводиш, ти непокоїшся про своє здоров'я. Ви не хлопчики, яким по 18-19 років, які йшли в строкову армію. Вам уже трохи є часу. Ви своє здоров'я вже вгробили. Пропіклуйтеся про нього, щоб в 70 мати хоч трохи цього здоров'я, щоб згадати, сидячи за столом перемоги, було чим закусити, чим пожувати. Піклуйтесь про своє здоров'я, будь ласка. А так я вам допоможу. Я вам пломби поставлю, я вам біль зніму. А все остальне за вами.